Доброго дня, любі дітки! Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні пропоную вам дуже цікаве заняття. Подивіться, будь ласка, що це в мене таке в руках? Як ви гадаєте? Так, це сірники. А підкажіть, будь ласка, чи можна ними бавитися? Ні, ні в якому разі не можна бавитися з вогнем, тому що це дуже і дуже небезпечно. Сьогодні пропоную вам послухати дуже цікавого віршика та вивчити разом зі мною його. Сміливий пожежник вогонь загасив, водою миттєво його він залив. Пожежні завжди на пожежу спішать, а нам треба номер пожежників знать. До речі, дітки, а чи знаєте ви, за яким номером ми можемо викликати пожежників? 101. Давайте разом повторимо. 101. 1, 0, 1. А тепер увага! Вивчимо з вами віршик за допомогою мнемотехніки. Вперед! Сміливий пожежник вогонь загасив, водою миттєво його він залив. Пожежні завжди на пожежу спішать, а нам треба номер пожежників знать. А тепер давайте, дітки, спробуємо самостійно. Дітки, сподіваюся, що у вас все гарно вийшло. Хто молодець? Ми молодці. Дітки, сподіваюся, що віршик вам дуже сподобався і ви залюбки його вивчите. Та пам'ятайте, що сірники дітям не іграшки. Обов'язково бережіть себе. А я говорю вам до побачення і до нової зустрічі. Бувайте!